Світлячки, всім привітик! Забігла я в EVA і бачу, що тут з'явились новиночки від Fabien Marche. Це не реклама. Компоти, друзі, шипрові компоти. Привіт, 2000-ні, <laughs> молодіж, ви в темі. Але ціни, як на мене, на це звучання, яке тут представлено, завищені. Уваги заслуговує, як на мій погляд, ось цей блакитний дружок Heartbreaker. Класно вступає. Але в розкритті це така Олімпія Пако Рабан, але така розбавлено, така мильно-акватична, делікатно мильно-акватична Олімпія. І білоквітковий, саме квітковий акорд для мене тут з такою ванідлою, з вітівером або пачулі в базі, дає мені ванідлу, яку я чую з недер <laughs> цього акорда. Sweet Love – це, ну, такі піончики, вишневий цвіт, ну, нічого нового не цікаво, друзі. На любителя. Наші чернівецькі парфуми, оці Young Princess, да, оці Mary Queen Collection, Princess Collection, краще пахнуть і коштують набагато дешевше, наші чернівецькі парфуми. Жовтий цей дружок, ну, мабуть, він без всяких таких спірних акордів, але вступає він для мене таким хімозним бананом. Знаєте, ароматизатор жуйок бананових, такий самий-самий хімозний банан, такий примітивний, який може бути. Ну, багато хто, можливо, полюбляє такий спектр хімозний, такий приторний банан з ванільним отлівом, знаєте. І квітковий спектр тут, і тут персик заявлений в офіційній піраміді, все ж таки тут більше сливовий аспект мені відчувається. Ну, цей плюс-мінус без всяких спірних моментів. Pretty Lies теж заслуговує уваги поціновувачам саме таких нуарних компотів, ожинових, на пачулях, але квітковий, білоквітковий акорд в серці теж чуть-чуть з пачулями дає мені грязнуватий аспект, я відчуваю, я дуже чутлива до цих аспектів. Горчить і болотом таким мені підтягує. Ціна явно завищена. Якщо ви тестили, світлячки, напишіть ваші враження про ці новинки Fabien Marche. Компоти. Компоти в стилі 2000-х, да.
А ось це наші чернівецькі парфуми, за які я вам говорила, які пахнуть класніше, ніж ці новинки Fabien Marche. Тут тільки три аромата в цій лінійці представлено, там ще є два, здається. Затестіть. Це пахне класніше, і це Made in Ukraine. І ціни, бачите зараз які. За скільки міліків? За 90 міліків. У мене є і цей красотун імператричний, і ось цей Cherry Berry, шоколадна вишня, пачульна, прикольна. І персиковий компотик такий. Це крутіше звучить. Це не реклама. Також у нас з'явилися такі Мекс парфуми. Не було їх раніше в магазині. Сподобався Nature, дуже сподобався. Світлячки. Це класнючий зелений шипрофужер, дуже мені подобається. Не буду казати, що прям бажанка, але це класно звучить. Warm оцей. Ну, такий компот на любителя. Для затеста. Начебто і класний, але трошки плосковатий все ж таки, плоско всі спектри там визвучуються. Лінійно, лінійно. Бруно Банані. Хіт, просто супер хіт. Такий бабуля впадає в юність. Ну, не для того, щоб бігти перекидатися, але прикольний такий шипровий компот. Юний такий, да. І лідер Мекс, ось цей Ice Touch, теж як і Nature, так і ось цей Ice Touch. Це прям камбек 90-ті, свіжак свіжашний. Класний. Це такий блувота і шансон <laughs> від коті поженить. Класна тема, мені сподобався. Як вам ці парфуми, світлячки? Все коментуйте, з чим знайомі, що вам подобається, не подобається. Ральф Лаурен, Eau de Toilette, ну класика, вне конкуренции. Свіжак, класичний, показовий, вне конкуренции. Оце рожеве щастя. Ну, Ескада Moonsparkle, кому подобається, затестіть. Теж така юна полівашка. <laughs> Бабуля вспомнила молодость. Прикольно, ну, оцей красотун, звісно, да. Також чоловіча лінійка тут є цієї ж серії. Це дуже скучно. Скукотінь, це реально скучно. І не цікаво. Не цікаво абсолютно. Нічим, ну, ось це щастя хотіла б затестити, але Eau Iceberg Man, але гарна ціна зараз на нього стоїть, але немає тестера. І знову я послухала оцього Дракулу, Voyage Royal, да?
Оце чемпіон, світлячки. Нагадує він мені той одеколон Ажен, але брокардовській версії, яку я слухала більше 10 років назад. Це дуже класно звучить, дуже класно зібрано поціновувачам класики. Класики. Да, це сподобається, це дуже класно зібрано. От я зараз слухаю з блотера, ну це не реклама, світлячки. Я кругами вже наярюю навколо оцього товариша. Це дуже класно звучить. Нічого краще ще не придумано, розумієте? Оце та класика, яка завжди актуальна, як на мене. Voyage Royal Dracula. Клас. Хто вже затестив світлячки, у мене деякі з вас знають, як звучав одеколон Ожен в оріджиналі, да? Класика французької парфумерії. Якщо ви вже порівнювали, напишіть мені свої враження. Також класика One Man Show Bogart. Замість тестера One Man Show, One Man Show Oud Edition тут стоїть. І я ще раз його послухала, він у мене є в повному розмірі. Давно я його не слухала, який же це крутий аромат. Oud Edition. One Man Show обожаю, а Oud Edition, ну, це крутий фланкер, мені дуже подобається. Унісекс, дерев'яхи такі. Все тут є. Такий ніжнявий заміс, ну і класика Богарт, перо класичне. Теж такий благовонний фужер, шипрофужер, да, банькою пахне, хвоя, дерев'яхи, трави, мурави оці всі. Дуже благовонить все-все. Уляна Главацька дуже полюбляє теж ці парфуми. Вітання, Ульяна. Обожаю One Man Show, Oud Edition і класичний One Man Show, і класичне перо Богарт. Це прям мій топ. І також, хто знайомий з Eau de Iceberg Man, світлячки, напишіть, будь ласка, в коментах, як вам ці парфуми, що нагадують, можливо, чи це унікальне таке співзвуччя. Напишіть, дуже цікаво. Обнімаю вас, бережіть себе. До нових відео.